Щойно закінчила урок з групою DELF B2. Неймовірне навчання, знаєте, там є і перепони, і перешкоди, і успіх, і колосальна мотивація. Наступний набір буде в серпні, не пропустіть. Так от, яку фразу ми вивчили, дуже хочу поділитися з вами, тому що це must have сезону, я б сказала, літнього. Фраза «La bosse du commerce». Це французький вираз, який означає мати хист, і в даному випадку до торгівлі. Тобто мати таку підприємницьку чуйку, чуття або вроджений талант продавати. І давайте приклади вживання гарненько запишіть собі. Elle a vraiment la bosse du commerce. Elle peut vendre n'importe quoi à n'importe qui. Нагадаю, що прямо зараз вже стартувала акція. Всі мої курси, відеоуроки по рівням від нуля до C1 включно за комфортними пакетами ви можете придбати за акційною супермінімальною вартістю на ринку України та ще й з академічним підходом. А прямо зараз пишіть мені слово «бриз» в особисті повідомлення, я вам відправлю посилання, і ви почнете вивчати за найнатхненнішими моїми уроками французьку мову вже прямо сьогодні. Не пропускайте акцію Bonne journée, вчіть французьку із задоволенням.
І по побачення.